Добрий день, мої шановні любі підписники. Сьогодні я хочу поговорити про електронні книжки і паперові книжки. Типу, що краще? Ну і спойлер, я буду топити за електронні книжки. Я зараз дуже часто чую, що от хтось там збирає свою домашню бібліотеку, або ой, я купив книжечки, книжечки купив. І я такий думаю, блін, чувак, 24-й рік, кругом оце, ну, вже як років 20 ці електронні книжки з'явилися круті. Ти можеш вмістити в цій електронній книзі там по тисячі, тисячі книжок, але вони все одно такі. І які у них є аргументи? Ну, книга паперова – це другое, вони пахнуть. Їх приємніше читати, оце перегортати сторінки. Ну, таке враження, що вони не читають, а, не знаю, оце сторінки і перегортають і нюхають. І не знаю, зробіть якийсь, от я виробникам електронних книжок, от лайфхак, зробіть там, от я пам'ятаю, як оце в журналі ти треш, і вона пахуча. От зробіть те ж саме от для чехлів якихось, для електронних книжок. Потер і такий понюхав, о, пахне як книжка. Ну, коротше, я веду до того, що, come on, ви дійсно, ви читати хочете чи нюхати книжки? Ну і щоб ви розуміли, це буквально остання книга паперова, яка залишилась у мене в будинку. І, як на мене, які головні недоліки паперових книг? Це їм треба якесь місце, їм треба якась поличка, щоб вони там припадали пилом. І от багато хто, я розумію, чого так відбувається, це така болячка колекціонування, от хочу зібрати там колекцію. І розказують мені, о, колекція книг, домашня бібліотека. У мене теж типу була колись така домашня бібліотека, у моїх батьків була домашня бібліотека. І от по факту я ніколи не перечитував книжки, які я вже прочитав. Типу, книжок в світі настільки багато, що навіщо перечитувати щось старе, якщо купа всього нового. Ну, звісно, якщо там раз я б там перечитував насправді, ну і це на електронній книжці було, і то так, типу, абзаци там окремі. В цілому, ви раз прочитали книгу, все, вона вам не потрібна. Ну, в ідеалі можете, звісно, продати десь на OLX і купити нових. Але так же ж ніхто не робить, вони колекціонують їх. Вони займають місце, вони припадають пилом, і якщо ви там кудись будете приїжджати, це вже гемор. Що робити з моєю домашньою бібліотекою? От, Росія напала, треба тікати. Ой, а куди ж я діну мою бібліотеку домашню? Ну, згорить твоя бібліотека домашня. Вибачте, це я too much, не туди пішов.
Ну і, звісно, можна ще сюди згадати фактор екології. На книги йде купа там паперу і т.д. і т.п. Хтось мені, звісно, скаже: ой, на електронні книги теж треба багато матеріалів, там акумулятор. Але по факту я купив цю книгу 10 років назад, може навіть більше. Вона до сих пір мені служить вірою і правдою, нічого з нею не сталося. Чудова електронна книга, це Kindle якогось там 8-7 покоління, старезний, хоча нова версія майже нічим не відрізняється, ну, крім того, що екран трошки кращий, USB Type-C та й таке. Я вже на ній книжок прочитав, не знаю, на цілий ліс за ці, ну я насправді не так багато книжок прочитав, але, ну, може сотня навіть буде. Ну і по матеріалам, я думаю, ця сотня книг точно була б більше матеріалів, чим на оцей один планшет. Тож, в принципі, фактор екології теж вирішує. Ну, не те, щоб я дуже переймався за ту екологію, ну добре, ладно, хорошо. Ну і такий найголовніший, мабуть, фактор, я тут ще трошки про піратство скажу, але в теорії, якщо ця книга існує у світі, хтось її там вже відсканував, то я її можу за пару хвилин закинути собі на електронну книгу і почати читати. Мені не треба там замовляти там доставку, перейматися, чи є там та книга паперова в наявності. Я просто закачав і читаю. І про піратство. Ну так, я можу читати книги безкоштовно. Ну, я знаю, що зараз підірветься якийсь антипірат, якщо мене взагалі, звісно, хтось буде дивитися. Я, звісно, краще купувати книжки, само собою. Ну і якщо що, в магазинах, де ви купуєте і паперові книжки, ви можете придбати і версію електронну. Вона зазвичай буде ще й дешевша. Звісно, само собою, а я книги пірачу. Так, мабуть, якось це погано, але мені взагалі не соромно. От в чому різниця? Я от нещодавно там читав книгу, її просто ще не було, до речі, в електронному вигляді, тільки в паперовому. Це «Танці з кістками», я ще пару слов про неї скажу. І оце «Танці з кістками» я прочитав в паперовому варіанті і не заплатив автору, і просто віддав ту книгу. Чи це не те саме, що я в інтернеті скачав, прочитав і забув? Я ж ні в кого не вкрав, я просто скористувався тимчасово копією, використав її і все. Ну, що тут такого поганого? Ну, come on, не рвіться. От, засуджую, звісно, засуджую дуже сильно піратство, але якщо що, то ви можете, у вас тут може бути 1000 книг, які ви захочете, абсолютно безкоштовно. Ну, якщо хочете, можете платити. Звісно, щоб автор отримав ті 20% від ваших там 200 гривень, треба купити обов'язково. Особливо, якщо автор помер ще 100 років тому назад. Тоді особливо треба купити ліцензію. Так, я наголошую на це, щоб Тарас Шевченко в могилі <laughs> перевернувся там Якщо ви там заплатили йому. Про електронні книжки взагалі. Це у мене старезний Kindle з обгорткою. Щоб ви розуміли, що таке електронна книга, це така книга з спеціальним екраном, як прям реальний папір. Ну, майже як реальний папір, тут, звісно, світліше. Це старезна вже книга. Я знаю, що в новіших і оце біле, воно більш біліше, і екран швидше оновлюється. В чому особливість цього екрану, що якщо буде темно, ви нічого не будете бачити, як і реальна книжка. Тобто екран не мерехтить, ну, це не мобілка, ну, хоча і зараз екрани на телефонах не мерехтять. Ну окей. Коротше, цей екран імітує реальний папір. І я знаю, що в деяких ще книжках є підсвітка, у моєї такого немає, але читаю з лампою, як звичайну книгу. Енергія витрачається тільки коли ви оновлюєте сторінку, тобто батарея живе місяць, а то і більше. Ну, в цих книгах є там всякі різні навороти, там теж можна ставити мітки. Ну, не ті мітки, про які ви подумали, ну ви поняли, коротше. Тут є Wi-Fi, і т.д., і т.п., і, коротше, ну, функціонал досить великий, там є великі книжки на будь-який смак, там з фізичними кнопками. Як на мене, ось такий варіант Kindle, такий мінімалістичний, можна всюди його взяти, ось просто в порівнянні з одною книгою. От одна електронна книга і одна паперова. Ну, типу, очевидно, чому треба надавати перевагу. І щодо оцих всіх бібліотек, домашніх бібліотек, як у мене це все було? Я прочитав книгу, я її поклав, все, я до неї ніколи не повернуся, і можу там, якщо, ну, це було в мене і з іграми, я знаю, це до всіх колекцій, в принципі, відноситься, що ігор, що, ну, я не знаю, що там ще люди колекціонують, але у мене таке було з відеоіграми і з книгами, що так, ти купив якусь книгу, яку довго хотів, вона така гарна, там на поличці стоїть, ти такий проходиш, дивишся на неї, ух, яка краса, і тобі аж добре стає. Це відчуття проходить через тиждень, і тобі вже пофіг абсолютно на цю книгу, і вже десь через декілька років ти такий згадуєш, що мені похір на це, продам-ка я її на OLX. Ну і, звісно, ви втрачаєте щось на продажі, тобто якщо колекція якась хороша, то ви хоча б, може, навіть заробите більше, дорожче продасте, але зазвичай ви продаєте дешевше. Ну і, коротше, отак. А з колекцією, бібліотекою моїх батьків було так, що я просто її більшість відніс на макулатуру, коли ми переїжджали. Ну, там ще було багато всякої білетристики і російської літератури, а інше там щось продав на OLX. Ну, в цілому, якщо б у моїх батьків була електронна книга, як на мене, там цілий шкаф такий був гігантський, ну, це купа місця. І якби у них отака була книжечка, я думаю, їм би жилось набагато простіше. А оці аргументи, типу, ой, моя книга пахне, Вау! Ну, я вважаю трошечки дегенеративними. Тобто ми за електронні книжки. Я буду створювати партію за електронні книжки. Все, дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, так, ще хотів сказати, це остання книга, яку я прочитав, "Танці з кістками". Так, не зміг купити, прийшлося брати безкоштовно, прочитати, а потім повернути. Дякую, Мед Гоблін, книга просто офігезна. От, хоч я тобі не дав грошей, але от книжка просто офігезна. Ну, це така от сучасна проза, мені супер сподобалось, дійсно такий медичний трилер. Що мені сподобалось, що всі рушниці, які були виставлені спочатку, нам були показані, вони в кінці стрельнули. І ще там був такий неочікуваний поворот, до якого дуже легко здогадатися, ну, прийти самому. І коли ти до нього приходиш, тобі так приємно на душі, але все одно, ну, тобто пояснення цього повороту він залишає аж в кінці, типу, щоб ти сам спершу збагнув, що відбулося, ага. І ти такий сам зрозумів, і тобі так приємно від цього, що ти сам зрозумів, хоча там нічого важкого, щоб самому здогадатись, просто треба уважно читати, навіть не уважно читати, як я. І потім десь через пару сторінок він вже пояснює, що відбулося. Тобто добре, що він не пояснив усе одразу, це було б набагато гірше. Ну і сама проза така досить якісна, цікава, прочитав за один вечір, рекомендую, топова книга. А от тепер я можу сказати дякую, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей!